Чи доводилося вам бачити, як ваша кішка раптом завмирає, втупившись у порожній куток? Або ж несподівано зривається з місця, ніби за нею женеться якась невидима сила? Більшість власників котів стикалися з такою загадковою поведінкою. І перша думка, яка спадає на думку з усмішкою, мабуть, він бачить привидів. Але що, як я скажу вам, що справжнє пояснення цьому явищу куди більш реальне і вражаюче? Сьогодні ми розберемося, що насправді відбувається. Це не паранормальні явища, а неймовірний суперслух вашого улюбленця. Ми поринемо у світ звуків, доступних лише котам, і ви нарешті зрозумієте, чому вони поводяться так загадково. Готуйтеся, деякі факти вас справді здивують. Ви більше ніколи не поглянете на свого кота колишніми очима. Щоб зрозуміти джерела цієї суперздатності, нам потрібно зазирнути в далеке минуле. Предки наших домашніх муркотунів були сутінковими та нічними хижаками. Їхнє виживання безпосередньо залежало від уміння знаходити та ловити дрібну швидку здобич в умовах майже повної темряви. Зір, звісно, відігравав важливу роль, але головним інструментом для полювання був саме слух. Еволюція тисячоліттями відточувала цей механізм, перетворивши котячі вуха на досконалі біологічні локатори. Для порівняння, верхня межа слуху середньої людини – це близько 20 тисяч герц, у собак – приблизно 45 тисяч. А що ж коти? Ця цифра сягає 65 тисяч герц, а за деякими даними навіть 100 тисяч. Це відкриває їм доступ у зовсім інший звуковий вимір, наповнений інформацією, про яку ми навіть не здогадуємося. Почнімо з анатомії цього дива. Погляньте на вуха своєї кішки. Це не просто симпатичні трикутнички, це складнющі інженерні пристрої. У кожному вусі аж 32 м'язи. Для порівняння, у нас, людей, їх всього 6. Така кількість м'язів дозволяє кішкам обертати вушні раковини на 180 градусів. І, що важливо, робити це незалежно одне від одного. Одне вухо може бути спрямоване вперед, а інше – назад. Це дає їм змогу з неймовірною точністю визначати джерело звуку, при цьому навіть не повертаючи голови. Власне, вушна раковина або пінна функціонує як справжня супутникова тарілка. Вона збирає та посилює звукові хвилі, направляючи їх безпосередньо у внутрішнє вухо. Ця надзвичайна рухливість і форма вух – перший і головний ключ до розгадки їхнього феноменального слуху. Уявіть, що ви маєте дві надчутливі антени, які постійно сканують навколишній простір.
Але зараз ми поговоримо про цифри, які справді вражають. Як ми вже згадували, коти чують у діапазоні до 65 тисяч герц, а то й вище. Що це означає на практиці? Це означає, що вони сприймають звуки на 1,5 октави вище, ніж собаки, і на 2,5 октави вище, ніж ми з вами. Цей високочастотний світ називається ультразвуком. Для нас це повна й абсолютна тиша. А для кота це світ, наповнений інформацією. Вона чує те, що для нас є невидимим і нечутним. Уявіть собі звукову палітру. Наша палітра – це базовий набір фарб, собача – розширений. А от котяча – це палітра з тисячами додаткових відтінків, про існування яких ми навіть не підозрюємо. Саме в цьому ультразвуковому діапазоні і криється більшість секретів їхньої, на перший погляд, дивної поведінки. Отже, ультразвук. Що це за загадковий світ, який відкривається лише котам? Насамперед, це мова їхньої основної здобичі. Дрібні гризуни, як от миші та полівки, спілкуються між собою, видаючи високочастотні писки в діапазоні від 20 до 100 тисяч герц. Людське вухо цього не сприймає в принципі, а от кішка чує ці переговори так само чітко, як ми чуємо розмову людей у сусідній кімнаті. Вона здатна почути писк миші на відстані до 20 метрів, навіть якщо гризун сховався за стіною чи під підлогою. Тож, коли ваш кіт завмирає і пильно дивиться на стіну, він, скоріш за все, не медитує. Він слухає мишаче радіо, відстежуючи пересування потенційного обіду. Ця здатність давала його предкам величезну перевагу під час полювання і досі є одним із його ключових інстинктів. Та не лише гризуни наповнюють котячий світ звуками, а ще комахи. Згадайте, як часто ви бачили, коли кішка полює на муху. Для нас дзижчання мухи – це просто монотонний дратуючий звук. А от для кішки це справжня симфонія. Вона чує не лише саме дзижчання, а й найтонші зміни в його частоті, які чітко вказують на траєкторію польоту комахи. Ба більше, вона чує звуки, які видають і інші, значно тихіші для нас комахи. Наприклад, тертя лапок таргана об поверхню, шелест крил метелика чи навіть рух павука. Це перетворює кішку на високоефективного винищувача комах. Вона може лежати абсолютно розслабленою, але її вуха-радари завжди напоготові. Вони готові вловити найменший високочастотний шерех, який сигналізує про появу крихітної цілі.
А тепер пропоную залишити світ природи та зазирнути у наші з вами оселі. Ви думаєте, тут панує тиша? Аж ніяк. Наші квартири та будинки для котів – це справжнісінькі фабрики з виробництва електронних привидів. Практично вся сучасна техніка випромінює високочастотний шум, який ми просто не чуємо. Зарядний пристрій для телефона, блок живлення ноутбука, телевізор у режимі очікування, енергоощадні та світлодіодні лампи – усі вони гудуть в ультразвуковому діапазоні. Для кота це може бути постійним нав'язливим фоновим шумом. Це можна порівняти з тим, ніби під нашим вікном безперервно працювала б газонокосарка. Саме тому коти іноді уникають певних місць в оселі або виявляють занепокоєння без видимої причини. Вони просто намагаються знайти тихе місце подалі від цих нечутних для нас, але вкрай дратівливих звуків. Вийдімо на вулицю у сутінках. У небі пурхають кажани. Ми їх бачимо, але не чуємо, як вони орієнтуються в просторі. А от коти чують. Кажани використовують ехолокацію. Вони випускають ультразвукові клацання і аналізують відбите відлуння. Діапазон цих сигналів від 20 до 200 тисяч герц. Коти, завдяки їхньому високому верхньому порогу слуху, здатні вловлювати значну частину цих сигналів. Це ще одна дивовижна еволюційна особливість. Вночі, коли видимість обмежена, кішка може відстежувати здобич не лише на землі, а й у повітрі. Це пояснює, чому коти іноді раптово підіймають голову і дивляться в темне небо, наче бачать там щось невидиме. Вони чують розмови кажанів, їхні навігаційні сигнали, які для нас залишаються абсолютною тишею ночі. Повернімося додому і розберімося ще з однією загадкою. Кішка сидить і пильно дивиться на стіну чи на підлогу у ванній. Нічого не відбувається, повна тиша. Але чи справді це так? У стінах прокладені водопровідні труби. Ми чуємо воду лише коли відкриваємо кран. Натомість кішка здатна вловити найменший рух води в трубах, навіть якщо напір дуже слабкий. Вона може чути крихітні крапельки конденсату, що скочуються по трубі, або тихе гудіння, викликане тиском у системі. Ба більше, якщо десь є мікроскопічний витік, який неможливо помітити оком, кішка може почути високочастотний свист або шипіння води, що просочується крізь малесенький отвір. Тож, у певному сенсі, ваш улюбленець може стати живим детектором сантехнічних проблем, попереджаючи вас про них задовго до того, як вони стануть очевидними.
Продовжуючи тему звуків, що долинають з-за стін, варто згадати ще про одних непроханих гостей, яких може виявити ваш улюбленець. Йдеться про шкідників, наприклад, термітів або короїдів. Ці комахи, прогризаючи ходи в дерев'яних конструкціях, видають дуже тихі, але характерні звуки. Це ледь чутне похрускування та скрегіт у високочастотному діапазоні. Людське вухо здатне вловити їх лише тоді, коли колонія розростається до серйозних масштабів. Натомість кішка, завдяки своєму гострому слуху, здатна почути ці звуки на найранішій стадії. Якщо ви помічаєте, що ваша кішка виявляє надмірний і постійний інтерес до певної ділянки дерев'яної стіни, плінтуса чи меблів, можливо, варто довіритися її інстинктам. Це може бути не просто цікавість, а справжній сигнал про приховану проблему. Існує також теорія, яка пояснює, чому кішки іноді починають нервувати перед грозою чи ураганом, навіть коли на небі ще ні хмаринки. Вважають, що вони можуть вловлювати не лише звукові хвилі, а й інфразвук. Це дуже низькі частоти, менші за 20 Гц, які ми просто не чуємо. До того ж, їхній слух може бути надзвичайно чутливим до найменших коливань атмосферного тиску, які зазвичай передують зміні погоди. Ці зміни створюють ледь помітні вібрації та звуки, які для кішки слугують своєрідним природним барометром, що пророкує наближення бурі. Тож, якщо ваш улюбленець починає шукати сховок чи нервово вилизувати шерсть без видимої причини, просто перевірте прогноз погоди. Можливо, він уже знає те, про що ви ще навіть не здогадуєтесь. Це черговий доказ того, наскільки їхнє сприйняття світу є багатшим та складнішим, ніж наше. Важливо усвідомити, надзвичайний слух котів – це не лише частотний діапазон, а й приголомшлива точність. Вони здатні розрізняти звуки з вражаючою деталізацією. Дослідження довели: кішка може визначити джерело звуку з похибкою лише в кілька сантиметрів на відстані до 10 метрів. Це досягається завдяки аналізу крихітної різниці в часі, за який звук доходить до лівого і правого вуха, а також різниці в його інтенсивності. Котячий мозок миттєво обробляє ці дані, створюючи точну тривимірну карту звукового простору. Саме тому кішка може із заплющеними очима точно визначити, де знаходиться папірець, що шарудить. Вона не просто чує звук, вона його бачить у просторі. Ця здатність робить її одним із найефективніших хижаків на планеті.
Ця дивовижна здатність чути ультразвук закладається від самого народження. Кошенята народжуються сліпими і практично глухими, їхні слухові проходи закриті. Але вже за кілька тижнів їхній слух починає розвиватися дуже швидко. І один із перших звуків, які вони вчаться розпізнавати, це ультразвуковий поклик матері. Кішка мати використовує високочастотне муркотіння та тоненькі писки, щоб спілкуватися зі своїми малюками. Ці звуки не чутні іншим тваринам і не привертають уваги хижаків. Це свого роду секретна мова, зрозуміла лише їм. Тож любов до високих частот у котів буквально в крові. Вони з дитинства асоціюють ці звуки із безпекою, турботою та материнською увагою. Це пояснює, чому багато котів краще реагують на жіночі та дитячі голоси, які зазвичай вищі за тоном. А тепер розгляньмо, як це пов'язано з поведінкою. Мисливський інстинкт кота спрацьовує, мов ідеально відточена програма, а тригером для нього є саме звук. Будь-який тихий шурхіт, писк чи скрегіт миттєво активує в ній хижака. Щойно кішка чує потенційний звук здобичі, вона завмирає, потім повертає вуха, ніби радари, щоб точно визначити джерело, і починає повільно та безшумно підкрадатися. Усе її тіло напружене, вона готова до блискавичного стрибка. Це пояснює, чому котам так до вподоби іграшки, що видають шурхотливі або дзвінкі звуки. Шурхіт імітує звук миші, яка пробирається крізь сухе листя, а дзвін маленького дзвоника нагадує високочастотний писк. Граючи з такими іграшками, ми даємо змогу коту задовольнити його споконвічні інстинкти у безпечний та захопливий спосіб. На жаль, ця чутливість має й інший бік. Якщо для нас пилосос – це просто гучний побутовий прилад, то для кота це справжній монстр із самого пекла. І річ не лише в гучності. Мотор пилососа, повітряні потоки та щітки створюють надпотужний звуковий шторм в ультразвуковому діапазоні. Уявіть, що ви одночасно чуєте рев реактивного літака, вереск циркулярної пилки та оглушливу сирену. Приблизно такі відчуття переживає кішка. Те саме стосується й інших гучних приладів – блендерів, фенів, дрилів. Їхній звук для кота – це фізичний біль і потужне джерело стресу. Ось чому, коли ваш улюбленець в паніці тікає і ховається під ліжком під час прибирання, це не забаганка, а абсолютно природна реакція самозбереження.
Ви коли-небудь пробували підкрастися до кота чи кішки так, щоб вона вас не помітила? Певно, у вас нічого не вийшло. Навіть якщо вона дрімає, її вуха завжди напоготові. Вона чує не просто наші кроки, вона вловлює найтонші звуки, що супроводжують наш рух, шарудіння одягу, скрип підлоги під нашою вагою, ба навіть зміну нашого дихання, коли ми намагаємося рухатися тихше. Її слух настільки точний, що вона може визначити, куди ми прямуємо ще до того, як ми зробимо перший крок. Вона чує, як ми беремо ключі зі столу, і одразу розуміє, що ми збираємося кудись іти. Вона чує звук відчинення холодильника або шарудіння пакетика з кормом, навіть якщо це відбувається в іншій кімнаті. Для кота ми, в принципі, не можемо рухатися безшумно. Ми – великі гучні створіння, кожен рух яких вона відстежує своїми вухами-радарами. А що ж із нашим голосом? Чи розуміють коти, що ми їм кажемо? Звісно, вони не розуміють значення слів так, як ми, але вони чудово вловлюють інтонацію, тон та емоційне забарвлення нашого голосу. Їхній слух особливо чутливий до тону. Вони краще реагують на високі, м'які та мелодійні звуки. Саме тому ми інстинктивно починаємо говорити з котами та кошенятами тоншим дитячим голосом. Для них такий тон звучить заспокійливо та приязно, нагадуючи ті самі високочастотні звуки, якими вони спілкувалися з матір'ю. Навпаки, низькі, гучні та різкі звуки, як от крик, сприймаються ними як загроза та агресія. Тож, якщо ви хочете налагодити контакт зі своїм улюбленцем, говоріть із ним спокійно та лагідно. Він обов'язково оцінить це на своєму звуковому рівні. На жаль, як і в людей, з віком слух у котів може погіршуватися. Цей процес має назву пресбіакузис. Зазвичай він починається після 10 років і розвивається поступово. Ознаки можуть бути не завжди очевидними. Ваша кішка може почати голосніше нявкати, тому що не чує власного голосу. Вона може перестати реагувати на вашу появу, поки ви не з'явитеся в полі її зору, через що частіше лякатиметься. Вона може спати міцніше, не прокидаючись від звуків, на які раніше завжди реагувала. Якщо ви помітили подібні зміни у свого літнього улюбленця, важливо проявити більше терпіння та турботи.
Підходьте до нього так, щоб він вас бачив. Використовуйте жести та вібрації. Наприклад, тупайте по підлозі, щоб привернути його увагу. І обов'язково проконсультуйтеся з ветеринаром, щоб виключити інші проблеми зі здоров'ям. Знаючи про цю надзвичайну чутливість, ми, як відповідальні господарі, маємо дбати про слух наших улюбленців. Дуже важливо створити для них справді комфортне звукове середовище. Намагайтеся не вмикати музику чи телевізор на повну гучність, особливо коли в кімнаті є кішка. Уникайте також гучних криків та різких звуків. Розміщуйте місце для відпочинку кішки, її лежанку чи будиночок, подалі від постійно працюючих і шумних побутових приладів, як от холодильник або пральна машина. Пам'ятайте і про так званих електронних привидів. Якщо кішка вперто уникає місця поруч із розеткою, куди ввімкнено багато зарядних пристроїв, можливо, варто перенести її лежанку. Такі прості прояви турботи про звуковий комфорт зроблять життя вашого улюбленця значно спокійнішим і щасливішим. Це знизить рівень стресу та, безумовно, зміцнить ваш зв'язок. Існує поширений міф про те, нібито коти не люблять музику. Насправді це не зовсім правда. Їм і справді не подобається наша людська музика. Її ритми, баси та частоти для них чужі і часто викликають дискомфорт. Але що, якщо створити музику спеціально для котів? Вчені та композитори вже провели такі експерименти. Вони створили треки, де використовувалися частоти з діапазону котячого вокалу, а також звуки, які їм приємні. Наприклад, муркотіння, звуки ссання молока або цвірінькання пташок. Темп такої музики часто відповідає частоті котячого муркотіння, і результати просто вражаючі. Коти, слухаючи такі композиції, демонстрували ознаки задоволення. Вони терлися об динаміки, муркотіли та поводилися значно спокійніше. Тож коти не ненавидять музику, їм просто потрібна своя, особлива і зрештою, слух для котів – це не лише інструмент для полювання, а й надзвичайно важливий соціальний механізм. За допомогою слуху вони інтерпретують світ навколо, включно з нами. Вони чують не лише тон нашого голосу, а й ледь помітні зміни у нашому організмі. Наприклад, прискорене серцебиття чи збите дихання, коли ми нервуємо або боїмося. Вони вловлюють напругу в наших м'язах за звуком, який видає наш одяг під час руху. Усе це дає їм надзвичайну кількість інформації про наш емоційний стан.
Вони буквально чують наші почуття. Це одна з причин, чому коти часто підходять до нас, щоб втішити, коли нам сумно, або навпаки уникають, коли ми сердимося. Вони зчитують нашу звукову ауру. Їхній світ – це складна симфонія, де кожна нота має значення, і ми в цій симфонії – одна з головних партій. Отже, який висновок ми можемо зробити? Світ вашого кота – це зовсім не тиша і спокій, як ми собі уявляємо. Це справжній розбурханий океан звуків, про існування якого ми навіть не здогадуємося. Від ультразвукового писку мишей за стіною до настирливого гудіння наших зарядних пристроїв, від перемовин кажанів у нічному небі до дзюрчання води в трубах. Їхні вуха – це справжні супергеройські гаджети, які дозволяють їм чути всесвіт, прихований від нас. Тож наступного разу, коли ваш пухнастий друг завмре і втупиться в порожнечу, знайте, він не бачить привидів, він слухає, він аналізує, він живе у світі, який набагато багатший і складніший за наш. І я сподіваюся, усвідомлення цього змусить вас подивитися на вашого маленького хижака з іще більшою повагою та захопленням. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове про свого улюбленця, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео про загадковий світ тварин. А тепер питання до вас: які найдивніші або найкумедніші звукові реакції ви помічали у своєї кішки? Розкажіть свою історію в коментарях. Давайте обговоримо.